Друзі, вітаю! Приготуємо сьогодні курку по-єврейськи. Достеменно ніхто не знає, звідки взялась назва цього блюда, цієї страви. Є версії, але цілком вірогідно, що, ну, по-перше, зробити з небагатьох продуктів смачно — це притаманно єврейській кухні. Згадаємо лише, як євреї в Одесі придумали той несвіжий оселедець вимочити в молоці і приготувати з нього форшмак, яким ласують зараз в усьому світі. Ну, молодці, умні люди, з мінімума готовлять смачно і економно. Ось вам і євреї. Також євреї додають дуже багато цибулі до своїх страв, багато пасированої такої цибулі на вершковому маслі. Це також єврейська кухня. Тому вірогідно, що курку ми зараз будемо готувати точно по-єврейськи. Для приготування страви мені потрібно. Саме головне — це стегна. Тут в мене десь штучок 5. Цибулі, 4 здорові цибулини, зелене яблучко, гімалайську сіль якусь взяв рожеву, попробую. Соняшникова олія, паприка. Це в мене томат сушений з базиліком, суміш така. Це чорний перець, вершкове масло, майоран, пару зубчиків часника і пару штучок кураги. От, будемо додавати в наш цибулевий соус. Та яблучний оцт, буквально пару чайних ложок. Це і все, що мені потрібно для мого блюда. Так, підготуємо м'ясо. Замаринуємо. Можна знову, можна його не маринувати, можна його так використовувати. Але я рекомендую завжди маринуйте, воно буде набагато добріше. Так, давайте дамо паприки. Тут чайна ложка з гіркою. Дамо чорного перцю молотого, десь 3/4 чайної ложки. Давайте дамо майорану. Так, це в нас базилік з томатами сушеними. Дамо трохи цієї гімалайської солі рожевої.
Так, ще яблучного уксусу дамо. Так, це дуже добре. Треба тепер нам перемішати, щоб м'ясо добре промаринувалося. Прямо отак його. Дуже-дуже, ой, запахи починають йти. Так, все, хай маринується. Так, зараз ми його отак під плівку ставимо в сторону, хай маринується, а ми будемо займатися іншим. М'ясо пахне нормально. Так, вид у нього такий привабливий, тому відставляємо в сторону, хай маринується. Друзі, наріжемо цибулі. Цибуля – це основний інгредієнт, як і наші стегна. Тому що стегна наші будуть тушитись в цибулевому цьому соусі. Тому нам треба цибулю порізати. Знову мельчить не треба дуже, бо вона буде, ми її будемо превращати в кашу. Але щоб це було процес недовгий, то, звісно, не треба ж і дуже крупно різати.
הבה נרננה ונשמחה.
Так, поріжемо чесночок.
Over the valley voices are singing bells.
Будемо його додавати до цибулевого соусу. А чесночок це ж коль єврейська кухня, то чесночок повинен бути обов'язково.
Turn about, lift up your arms and shout. Join
Добавимо курагу. На мій смак я б краще додав чорнослива. Але в мене Лена дуже-дуже не любить чорнослив. Ну, тому прийдеться додати трохи кураги. Хоча на мій смак чорнослив було б добріше. І курагу ми додамо теж трошечки в наш цибулевий соус. Я думаю, що курага, як і часничок, вони повинні зіграти пару ноток в нашому цибулевому такому оркестрі смаків. Починаємо готувати. Так, зараз прогріємо трохи сковородочку. Дамо трохи, трохи, трохи соняшникової олії. Дамо вершкового масла. Так. Засипаємо нашу цибулю. Дам дрібку солі. Так, цибулька наша вже прозрачна така стає. Добре, якраз те, що треба. Коли показував вам склад нашої страви, забув сказати вам, що ми ще використаємо чайну ложечку соди. Сода нам потрібна для того, щоб додати в цибулю. І зразу почалась реакція. Ви бачите, зразу лучок, як наче ми карі додали, лучок пожовтів. Соду не бійтесь додавати. Тому що кислота цибулі, вона погасить соду. І в страві ви цю соду не відчуєте. А сода допоможе цукрові, який знаходиться в цибулі, вивільнитись і придати соусові нашому цибулевому такий бурштиновий колір. Так що це буде все і гарно, і смачно. Так, ну, накриємо кришечкою. Зараз, зараз лучок наш розтвориться. Так. Добре, добре. Бачите, лучок у нас почти розтворився. Так, зараз сюди додамо курагу, чесничок, що ми нарізали.
Так, перемішаємо. Це будуть. М'ясо промаринувалось. Бачите, яке гарне. І зараз ми сюди будемо закладати наше м'ясо. Отак. О. Так, вогонь зробимо тихіше трохи. І наше м'ясо цим цибулевим соусом прикриємо. Хай воно тушиться в отих всіх вкусняшках. Так. Все. Так, накриємо кришечкою. І хай хвилин 20-25 хай тушиться. Вогонь зменшили на маленькому вогнику, хай тушиться потихеньку. Наше поки м'ясо готовиться, натримо трохи зеленого яблучка. Так, досить, яблуко у нас здорове, десь пів яблучка ми потерли. Так, пройшло 25 хвилин. Зараз ми наше м'ясо перекинемо на другий бочок. Трошки підсмажилось. Добре, бачите, трошки наше м'ясо підрумянилось на сковорідці. Отак. Дамо нашого яблучка, що ми натерли. Знову зараз м'ясо будемо прикривати нашим соусом. Хай ще 25 хвилинок потушиться. Ну, 20-25, щоб у нас м'ясо було готове. Так що ще треба трошки почекати. Так. Ну, все. Наша курочка готова, я думаю, досить. Виключаємо вогонь і хай воно ще настоїться. Воно трошки должно постояти. Так що все, страва наша готова. І так. Так, м'ясо наше постояло, настоялось.
Тому будемо пробувати. О, який соус получився. Я хотів, щоб він був такий густий, щоб оця цибулева маса була соусом. Не підливою, а соусом отаким, знаєте, настоящим. Тому, якщо вам це не подобається, якщо ви хочете, щоб воно було трохи рідше, то я коли готував, то там 20 хвилин воно готується, то я там 10 хвилин під кришкою, 10 хвилин без кришки. Я хотів, щоб воно випарувалось, і щоб в мене соус був отакий. Отакий я хотів соусу добитись. І в мене вийшло це, я хотів. А я ж кажу, якщо вам хочеться, щоб він був рідший, то зовсім кришку не знімайте, хай воно тушкується під кришкою і все. Він буде жидкий. Так, ну що, положимо собі попробувати. О, і соус. Бачите? Ви бачите соус? О, пахне, пахне. Соус такий, як я хотів, получився. О, зараз цей цибулевий соус. Зараз все будемо куштувати. Фух, друзі, заморився. Треба трохи віддихнути, куштувати нашу страву. О, трохи розслабитись. До курки по-єврейськи, мені здається, підходить бокальчик темного пива. Ой, це те, що треба. Треба розслабитись після такої роботи. Ой, ну що, скуштуємо. М'ясо дуже добре. Зараз дам. Ніка, зараз дам. М'ясо добре. До м'яса я приготував рис. І, ну, я вважаю, що до такого м'яса рис — це самий оптимальний такий варіант. Ну, я не показую вам, як рис готувати. Я думаю, ви всі вмієте рис той готувати. Тому Лені я подам рис з м'ясом по-єврейськи з соусом. <laughs> Я вам повинен сказати, що це буде дуже смачно. Ніка, на.
На, Ніка, на, скуштуй курку по-єврейськи. Смачно? А ти казала. Зараз дам. Зараз дам. Підожди, ти. Соус уберу. На. Ой, смачно, да? Отож, Елену будемо кормити. Що хотів сказати? Я готував курку по-єврейськи із гомілок, із грудинки. Але найбільше, найбільше мені подобається от стегно. Стегенця получаються, ну, краще, ніж грудинка і гомілки. Ну, але це не... Ви можете використовувати все, що ви захочете. Або що у вас є в холодильнику. Ну, я рекомендую, як людина, яка любить поїсти і випити, що курку по-єврейськи треба готувати зі стегна. Стегенця вони те, що треба для курки по-єврейськи. Дякую за перегляд. Готуйте! <laughs> Не лінуйтесь! Беріть на кухні щось робіть, а не тільки дивіться відео. <laughs>